З десятої тридцяти артилерією російські окупанти били по Кураховому. Зруйновано два багатоквартирних, один приватний будинок та відділення міської лікарні.
Інфекційне відділення. Поранення отримала працівник медичного закладу. Зараз її оперують. На тот момент в инфекционном отделении находилось двадцать три больных, плюс працівники.
чотирнадцять будинків ракетними ударами росіяни зруйнували в Краматорську. За інформацією начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка, травмованих та загиблих немає. За добу росіяни відкривали вогонь по одинадцяти населеним пунктам Донецької області.
Ворог бив градами, артилерією, мінометами. Знищено та пошкоджено два житлових будинки і цех заводу. Внаслідок артилерійського обстрілу в Бахмуті загинула цивільна людина. Руйнувань зазнали оселі громадян в Ільїнці та Островському.
З міст та селищ Донеччини, що постійно під обстрілами, співробітники Де Ес Ен Ес та поліцейські продовжують евакуацію людей.
За допомогою поліції евакуйовано ще п'ятдесят шість людей. З початку обов'язкової евакуації понад тридцять чотири тисячі триста сімдесят одну особу, серед них п'ять тисяч дев'яносто вісім – діти.
Утриматись від відвідування багатолюдних місць та храмів радить українцям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.